Доброго дня, друзі! Сьогодні ми переходимо до наступного розділу нашого підручника, а зокрема, ми починаємо розв'язувати задачі за допомогою квадратних рівнянь. Ми вже навчилися їх розв'язувати. Сьогодні ж ми навчимось розв'язувати задачі на рух. На наступних уроках задачі на сумісну роботу та інші задачі. А також ми пригадаємо, як складати моделі математичних задач. За допомогою рівнянь розв'язується більшість текстових задач шкільного курсу математики. Обов'язково пам'ятаємо, що розв'язком задачі є не х, а те, що вас запитували. Тобто перед тим, як написати відповідь, уточніть, чи ви знайшли те, що вас запитували. Також пам'ятайте, що є числа, які не задовольняють умову задачі, хоча і є розв'язками рівняння. Тобто не може бути час від'ємним, і про це обов'язково пам'ятаємо. Тож, для того, щоб розв'язати задачу, ми будемо діяти за наступним алгоритмом. Спочатку аналіз умови, тобто просто читаємо задачу. Друге – математична модель, тобто скорочений запис цієї задачі в нашому зошиті. Складаємо за скороченим записом рівняння та розв'язуємо його. Потім обов'язково у нас є, отже, аналіз отриманих результатів. І лише після того будемо мати відповідь. Спробуємо розв'язати першу задачу в нашому підручнику. Задача номер 777. Читаємо умову. Перші 150 кілометрів дороги з міста А до міста Б автомобіль проїхав з певною швидкістю, а решту 240 кілометрів зі швидкістю на 5 км за годину більшою. Знайдіть початкову швидкість автомобіля, якщо на весь шлях з міста А до міста Б він витратив 5 годин. В попередньому класі, в сьомому класі, коли ми записували скорочений запис задачі на рух, ми зробили табличку швидкість, час і відстань. Тому що всі наші порівнянні елементи зводились до відстані, і саме в колонці відстань ми збирали наше рівняння. Це могло бути, що загалом проїхало два автомобілі 150 кілометрів, або що перший проїхав на скількись кілометрів більше-менше, або ж проїхали однакову відстань. Задачі 8 класу особливі тим, що більшість із них розв'язується відносно часу. Саме тому для зручності колонку відстань ми переміщаємо на перше місце, і наш скорочений запис буде записуватися у форматі відстань, швидкість, час. Отож, у нас перші 150 км дороги автомобіль проїхав з певною швидкістю. Нашу дорогу умовно розділено на дві частини. Перша частина і друга частина. Перша частина – це 150 кілометрів, І автомобіль її проїхав з певною швидкістю, невідомою нам. А решту 240 км зі швидкістю на 5 км за годину більше. Ми маємо зрозуміти, куди ж нам ввести змінну х. Оскільки про першу швидкість, швидкість на першій ділянці шляху нам нічого не відомо, то саме її ми позначимо через х. Наш перший крок нехай v1 дорівнює х кілометрів за годину. Тоді v2, швидкість на другій ділянці шляху, на 5 км за годину більша, тобто х додати 5 км за годину. Після того, як ми виразили наші змінні, напишемо в нашу колонку х і відповідно х додати 5. Для того, щоб знайти час, нам потрібно відстань ділити на швидкість. Коли ми шукали відстань, ми швидкість множили на час. Тепер же умова змінилась. Відстань 150 треба ділити на швидкість, на х. Ми це запишемо за допомогою риски дробу. 150 поділено на х. Аналогічно, щоб знайти час, витрачений на другий участок шляху, ми будемо відстань 240 ділити на швидкість на х плюс 5. Кажуть, що на весь шлях з міста А до міста Б він витратив 5 годин. Тобто загальний час на весь участок шляху 5 годин. Фігурна дужка означає разом, всього, а отже це дія додавання. Тому запишемо наше рівняння як 150, що ділиться на х, додати 240 на х додати 5, дорівнює 5 годин. Тобто перший час додали другий час, отримали загальний час. Переходимо до розв'язання нашого рівняння. Щоб розв'язати дробово-раціональне рівняння, потрібно всі доданки перенести праворуч. При перенесенні не забуваємо, звісно ж, змінювати знак. І їх необхідно звести до спільного знаменника. Тому для першого буде додатковий множник х додати 5, для другого додатковий множник х, а для третього обидва наші знаменники, і ми вже говорили, що краще їх записати відразу розкривши дужки, тобто х квадрат додати 5х.
На спільну риску дробу записуємо 150х множимо на кожен доданок, тому додати 750х, додати 240х, відняти 5х квадрат і відняти 25х. Спільний знаменник х на х додати 5 дорівнює 0. Зведемо подібні доданки в чисельнику, тобто по спаданню степеня будемо мати мінус 5х квадрат додати 150х додати 240х будемо мати 390 і відняти 25, тобто 365х і додати 750. Знаменник переписуємо х на х додати 5. Це означає, що наш чисельник мінус 5х квадрат додати 365х додати 750 дорівнює 0, а знаменник х на х плюс 5 не дорівнює 0. Щоб розв'язати перше рівняння, виконаємо ділення на мінус 5. Будемо мати х квадрат відняти 73х і відняти 150 дорівнює 0. Можемо спробувати, це нескладно, розв'язати це рівняння за теоремою Вієта. Тут доволі прості корені. Х1 додати х2 будемо мати 73 мінус 150. І таким чином х1 і х2 дорівнюють. Щоб отримати 150 при множенні, а при відніманні 73, це нам треба 2 множити на 75. В такому випадку будемо мати мінус 2. При додаванні буде якраз 73. 75 додати мінус 2. Пам'ятаємо, що від'ємні числа не підходять нам, тому що швидкість не може бути від'ємною. Тому відразу говоримо, що мінус 2 не задовольняє умову задачі. Не забуваємо також перевіряти нашу область допустимих значень, тобто х на х додати 5 не дорівнює 0, а це означає, що х не дорівнює 0 і х не дорівнює мінус 5. Ну, власне кажучи, наше 75 задовольняє поставлені вимоги. Не забуваємо інтерпретувати отримані дані. Отже, В1, швидкість на першій ділянці шляху, дорівнює 75 км за годину. А от В2, швидкість на другій ділянці шляху, 75 додати 5, тобто 80 км за годину. Запишіть відповідь до задачі. Переходимо до наступної задачі. Задача 778. Перший мотоцикліст проїжджає 90 км на 18 хвилин швидше за другого, оскільки його швидкість на 10 км за годину більша за швидкість другого. Знайдіть швидкість кожного мотоцикліста. Тобто мова йде про те, що у нас є перший мотоцикліст і другий мотоцикліст. Перший проїжджає 90 км на 18 хвилин швидше, означає, витрачає менше часу, ніж другий. Оскільки його швидкість першого на 10 км за годину більша. Нехай чию швидкість ми позначимо через х? Ту, про яку у нас немає нічого, тобто швидкість другого буде дорівнювати х км за годину, то швидкість першого буде на 10 більша, тобто х додати 10 км за годину. Х та х додати 10. Перший проїжджає 90 км швидше за другого, тобто другий також проїжджає 90 км. В попередній задачі ми говорили, що для того, щоб записати час, щоб знайти час, потрібно відстань ділити на швидкість, тобто 90 ділити на х додати 10 та 90 ділити на х. Коли у нас фігурна дужка, вона говорить разом, і ми виконуємо дію додавання, то тут у нас порівняльна дужка на скількись більше, менше відповідно. В такому випадку нам потрібно від більшого відняти менше і прирівняти до вказаного числа. Але другий особливий момент, запам'ятайте, будь ласка, що в даних рівняннях у нас час в годинах, тому що кілометри за годину, отже, 18 хвилин нам не підійде. Ми маємо ці 18 хвилин записати в годинах, пам'ятаючи, що 18 хвилин – це 18 60.
Від години після скорочення будемо мати 3 десятих години. Ще раз, коли порівняльний елемент говорить, що на 3 десятих години менше, ми маємо від більшого, тобто від 90 на х, тут, будь ласка, дуже уважно читайте, де ж там буде більше, а де менше, відняти 90 на х додати 10 і прирівняти до вказаної величини, тобто до 3 десятих. Переходимо до розв'язування рівняння. Маємо перенести всі компоненти ліворуч, тобто будемо мати, відповідно, 90 поділене на х, відняти 90 на х додати 10, відняти 3 десятих дорівнює 0. Додаткові множники для кожного доданку будуть у нас наступні. Для першого будемо мати 10, що множиться на х плюс 10, тобто 10х додати 100. Для другого, відповідно, 10х, і для третього х квадрат додати 10х. На спільну риску дробу записуємо спільний знаменник 10 на х на х додати 10 і домножаємо на наші додаткові множники. Будемо мати 900х додати 9000, відняти 900х, відняти 3х квадрат і відняти 30х. Дорівнює 0. Впорядкуємо наш чисельник за спаданням степеня, тобто мінус 3х квадрат. Дуже вдало 900 та мінус 900 взаємознищуються, відняти 30х та додати спільний знаменник переписуємо. Отже, наш чисельник мінус 3х квадрат відняти 30х та додати 9000 дорівнює 0, а знаменник 10х на х додати 10 не дорівнює 0. Щоб розв'язати перше рівняння, дуже доречно буде розділити все рівняння на мінус 3. Таким чином ми отримаємо рівняння х квадрат додати 10х і відняти 3000, так? Дорівнює 0.
За теоремою Вієта спробуємо його розв'язати. Тобто будемо мати х1 помножити на х2 дорівнює мінус 3000, а х1 додати х2 дорівнює мінус 10. Наші корені х1 і х2. Давайте відразу покажу невеличкий лайфхак. Коли у вас ось тут в теоремі Вієта вийшло при множенні число, в якому більше, ніж 2 нулі, а при додаванні більше, ніж 1, ми можемо прибрати для себе, прикрити при множенні 2 нулики, при додаванні 1 нулик. Тобто всього 3 нолики при множенні 2, при додаванні 1. І тепер орієнтуватись на ось ці числа, які у нас залишились, 30 і 1. Що це при множенні буде 30, а при додаванні, при відніманні, перепрошую, 1. Так, це буде відповідно 6 і 5. І якщо мінус 1, то мінус 6 відповідно. А от тепер згадати, що ми ось тут при множенні забрали 2 нулики, тому додати його першому кореню і другому кореню відповідно. Таким чином у нас виходить, що при множенні буде мінус 3000, а при додаванні мінус 10. Тобто, чому при множенні 2? Бо ми множимо два числа з нулями, тому маємо дописати 2 нулі, а при додаванні відніманні відповідно 1. Ну, це не обов'язково користуватись саме моїм лайфхаком, можливо, вам якось там зручніше буде вдаватися даний розв'язок. Мені допомагає ось такий спосіб. Пам'ятаємо, що мінус 60 не задовольняє умову задачі, а тому будемо стверджувати, що швидкість другого мотоцикліста дорівнює 50 км за годину. В такому випадку швидкість першого мотоцикліста буде, у нас було х додати 10, то ми пишемо, що це буде відповідно 60 км за годину. Ще одна група задач – це задачі на рух за течією та проти течії відповідно. Тому номер 785 катер пройшов 16 км за течією річки та 30 км проти течії річки, витративши на увесь шлях 1 годину 30 хвилин. Знайдіть власну швидкість катера, якщо швидкість течії річки становить 1 км за годину. Загальна форма запису незмінна. Відстань, швидкість, час. Мова йде про те, що катер рухався за течією Він так проплив 16 км та проти течії 30 км. Він витратив на увесь шлях, тобто разом, 1 годину 30 хвилин. Нас просять знайти власну швидкість човна, але це не є швидкість за течією і не є швидкість проти течії. Ми будемо саме через х її позначати. Тобто нехай швидкість катера дорівнює х кілометрів за годину. Також нам відомо, що швидкість течії 1 км за годину. А отже, пригадуємо, що коли ми пливемо за течією, течія нас підштовхує, а тому наша швидкість збільшується. Швидкість за течією ми будемо шукати як х додати 1 км за годину, а швидкість проти течії ми будемо шукати, віднімаючи швидкість течії. Пам'ятаємо, що в будь-якому випадку течія на другому місці. На першому місці власна швидкість. Тобто будемо мати х плюс 1 швидкість за течією, х мінус 1 швидкість проти течії. І ми вже знаємо, як формувати колонку по часу. Нам потрібно відстань ділити на швидкість. Відповідно, іншу відстань ділити на іншу швидкість. Перепрошую, тут мінус. І фігурна дужка, яка означає дію разом, тут це прямо написано, що він витратив на увесь шлях, тобто разом, відповідно, 1 годину 30 хвилин. Єдине, що нас має збентежити, це хвилини. Не забуваємо, що 1 годину і 30 хвилин треба записати в годинах. Тобто це 1,36 або після скорочення 1,1 години. Але в таких рівняннях нам мішані дроби взагалі не друзі, тому перетворюємо на неправильний дріб і маємо 3 других години. Разом означає додавання. 16 на х додати 1, додати 30 на х відняти 1 дорівнює 3 других. Переходимо до розв'язування рівняння.
Маємо перенести все вліво, тобто 16 на х додати 1, додати 30 на х відняти 1, відняти 3 других дорівнює 0. Додаткові множники для першого дробу ми будемо мати відповідно 2 на х відняти 1, тобто 2х відняти 2. Для другого 2 на х додати 1, тобто 2х додати 2, а для третього х мінус 1 на х плюс 1. Пам'ятаємо, що це формула різниці квадратів, і відразу її розкриваємо, записуючи х квадрат відняти 1. На спільну риску дробу будемо записувати наступне, розкриваючи дужечки, домножуючи відповідно 32х відняти 32, додати 60х і додати 60, відняти 3х квадрат і додати 3. Спільний знаменник 2, що множиться на х додати 1 та х відняти 1 відповідно, дорівнює 0. Впорядкуємо наш чисельник. Мінус 3х квадрат і, відповідно, додати 92х і додати, так, що у нас тут буде? 28, додати 31. Наш чисельник дорівнює 0, а наш знаменник 2 на х додати 1 і х відняти 1 не дорівнює 0. Таким чином, можемо, не розділиться, на жаль, на трійку, дуже шкода, то поділимо хоча б на мінус одиничку. Будемо мати 3х квадрат, відняти 92х і відняти 31 дорівнює 0. Таким чином, ой, як не хочеться йти на дискримінант, <laughs> тим не менше, дискримінант дорівнює. Тобто будемо 8464 додавати 12 множимо на 31, 31 на 12 будемо мати 62 і 31, тобто 372, додати 372, дорівнює 836. Корінь з такого дискримінанта також дізнаємось в таблиці, дорівнює 94, а тому х1 дорівнює 92 додати 94 і розділити на 2а, тобто на 6. Дорівнює 186 розділити на 6, дорівнює 31, а х2 в свою чергу дорівнює 92 відняти 94 поділити на 6, тобто будемо мати мінус 2 шостих, а після скорочення мінус 1 третя. І знову мінус не задовольняє умову задачі. Пам'ятаємо, звичайно, про друге рівняння, тобто у нас 2 на х додати 1 і х відняти 1 не дорівнює 0, тобто х не дорівнює мінус 1, х не дорівнює 1. Наше 31 не порушує область допустимих значень, тому йдемо інтерпретувати наші дані. Отже, ми позначали швидкість катера як х, тобто 31 км за годину. Власне кажучи, більше нас ні про що і не запитували. Ось саме за такою схемою ви маєте розв'язати аналогічні задачі в домашній роботі. Будьте уважні, саме розв'язування задач є ось тією вершиною айсберга, до якої ми маємо досягнути. Бажаю гарного дня та мирного неба. Бережіть себе і рідних.